Е, які висновки я для себе зробила, що б я могла порадити своїм глядачам? Якщо вам хочеться зробити свій садок малодоглядним, ну так, знаєте, е, е, всі, е, отакі, саме такі часи, е, нам дають змогу побачити, що краще для садочків, що треба робити в подальшому. Це допоможе вам, це і допомогло нашому садочку. Все одно, це не голу, е, землю прибирати. І вони видаляються з корінням, дивіться. Це не просто я зверху повиривала і все. Коли я показую в своєму садочку цей ялівець, завжди кажу, що він, ну, такий, потребує до себе дуже багато уваги. Мабуть, саме з цих троянд він, е, е, варить варення, бо вони такі ароматні. Всі рослини на спекотному сонці влітку, бо в нас показуємо вам все так, як воно є. Не прибрано.